Дорогі учні, шановні батьки, вчителі та працівники ліцею, вітаю вас з початком нового навчального року. День знань – урочистий день, з якого починається нелегкий шлях до нових звершень. Бажаю вам терпіння, енергії, віри в себе, непідробного інтересу до знань. Нехай позитивний приклад кращих випускників минулого року Шатова Владислава, Усякого Єгора, Сорокотяги Владислава та інших надихають вас на реалізацію ваших задумів і бажань. З Днем знань, миру, міцного здоров'я, добрий путь!
Дорогі мої одинадцятикласники, цей навчальний рік в нашому ліцеї стане останнім для вас. Нехай навчання дається вам легко. Не бійтеся труднощів, вірте в себе. І я вірю, у вас все вийде.
Вітаю з поверненням до школи. Нехай новий навчальний рік буде набагато яскравішим, крутішим та успішнішим, ніж минулий рік. Нехай на вас чекає багато нових вражень, відкриттів та блискучих перемог.
Новий навчальний рік – це завжди нові можливості, нові ідеї, нові бажання, нові плани. Бажаю вам, дорогі діти, у цьому навчальному році бути натхненними, творчими, креативними, любити цей світ і себе у цьому світі, і поважати тих, хто вас оточує і про вас піклується.
Дорогі діти, від усього серця бажаю вам успіхів у навчанні, цікавих уроків і цікавого живого спілкування.
Всім міцного здоров'я, діти! Цей рік буде цікавий і насичений.
Нехай він буде сповнений позитивними емоціями, новими враженнями та новими дослідженнями.
Позитивного, емоційно насиченого, креативного, творчого і найкращого року вашого навчання.
Бажаю знати, чого ви хочете, і вміти цього досягти.
Бажаю вам бути веселими і щасливими і отримувати гарні оцінки.
Зичу вам міцного здоров'я, невичерпної енергії і творчості разом з вчителями і учнями.
Творчої наснаги і хорошого продуктивного навчання.
Хай у вас будуть такі уроки, які вам не потрібно буде терпіти, які ви будете чекати із задоволенням.
Тому бажаємо вам задоволення і наснаги. А ми, як педагогічний колектив, зробимо все, щоб ви це задоволення отримали. Гарного навчального року.